У будинку по вулиці Кияшка, двадцять два тривають роботи з відновлення. Зокрема, там вже встановили всі вікна, а також прокладають дроти електромережі у квартири першого та другого під'їздів. А у всіх трьох наразі тривають штукатурні роботи. Разом з тим, у приміщенні ЦНАПу вже запустили опалення, за рахунок чого робочі розпочали встановлення внутрішніх перегородок.
Ми продовжуємо штукатурити стіни квартир і почнемо робити каналізацію в квартирах. Ми демонтували стару, стару, вона теж була не передусмотрена, ви на першому совіщанні пообіцяли людям, що все буде зроблено. Ну, от ми наразі тільки до цих робот дійшли і будемо на наступному тижні вже монтувати систему каналізації в першому під'їзді, водопровод в першому під'їзді, ну і далі оздоблюємо всі роботи.
Тривають роботи і на Соборному сто п'ятдесят один. Там підрядники вже розпочали облаштування прибудинкової території, а також встановлюють двері у всіх п'ятнадцяти під'їздах. Всередині відновленої частини працівники вже почали класти плитку у квартирах, а наступного тижня вже планують клеїти шпалери. Фасадні роботи наразі через погодні умови призупинено.
Також продовжуються роботи по зовнішній каналізації, mm-hmm. Також продовжуються роботи по даху. Наразі там на наступному тижні, уже на даний час ми підняли цеглу, на наступному тижні вентканали ми будемо ремонтувати, а також проводяться підготовчі роботи по утепленню даху, і на наступному тижні маємо вже розпочати ці роботи.
Тим часом на Зестафонській десять вже виконано оздоблювальні роботи в квартирах на четвертому та п'ятому поверхах. Зараз тут встановлюють сантехніку та двері. Тривають роботи і у під'їздах, а наступного тижня підрядники перейдуть до оздоблення квартир на першому та другому поверхах. Там планують встановити натяжні стелі, нову підлогу та сантехніку. Тривають роботи і у будинку по вулиці Сталеварів, шістнадцять.
Виконані всі монолітні роботи. На сьогоднішній день перший, другий поверх в повному обсязі кам'яна кладка зроблена. Зараз ми працюємо на третьому поверху. А, е, порядка сорок відсотків вже змонтовано газобетону та кирпичної кладки. На наступному тижні ми закінчимо цей поверх і завершимо на третьому поверху скління прийомів. І виходимо на останній поверх. На сьогоднішній день у нас е, ведеться обробка деревини по стропильної системи антипіренами і готуємося к монтажу стропильної системи.
Загалом роботи з відновлення на усіх об'єктах тривають паралельно. Проте у кількох будинках є затримка через необхідність перенесення газових труб, які заважають утеплити будівлі. Проєкти на облаштування цих комунікацій обіцяють підготувати та подати вже найближчим часом. Наталія Юр'єва, Роман Котляр, телеканал М Т М.